Автобуси з визволеними з ворожого полону перетинають кордон. Знесилені та розгублені, проте невимовно щасливі, наші хлопці роблять перші кроки на рідній землі. Синьо-жовтим прапором кожен з них огортається немов оберегом. Кажуть, його понад усе мріяли побачити у неволі. Більшість з цих оборонців у російському полоні провели понад 3 роки. Повз українські прапори на узбіччях та шанобливі вигуки місцевих автобуси координаційного штабу везуть звільнених на зустріч із рідними.
Тато повернувся додому.
Це він щойно вам телефонував?
Так.
Що він вам перше сказав?
Що вже на Україні.
Водночас рідні воїнів отримують перші дзвінки. Люди не стримують емоцій.
Ти впізнав. Ти познав тата, дивися. Так. Ми всі чекаємо. Привіт, ми тебе чекаємо вдома, зайка.
Що допомагало вам триматися всі ці роки? Син і віра в те, що повернеться.
Тетяна на обмін приїхала вперше. Каже, немов відчувала, що її чоловік має повернутися саме сьогодні. Так і сталося. У слухавці вперше за 3 роки вона чує рідний голос.
Я сама щаслива на світі. Сама щаслива. Боже, так хочеться його обійняти, ви не уявляєте.
Пані Наталя з Вінниччини. Жінка з нетерпінням очікує на приїзд українських оборонців. На прапорі, який тримає у руках її чоловік. Він нині вважається зниклим безвісти. Наталя має надію, що хтось зі звільнених, можливо, бачився з Василем Кравцем у ворожій неволі та сподівається хоча б на якусь інформацію про коханого.
Вже рік і 7 місяців ми живемо між небом і землею. Ми надіємося, ми сподіваємося, ми його дуже чекаємо. Ми надіємося, що він живий, він не може так просто нас залишити.
Шукає своїх і пан Руслан.
Ваш син. І це от друга син. Оцей сином служив теж. Теж 59-та бригада, Гайсин мотострілкова. Ну, син раніше пропав, а він це пізніше пропав. А це жінчин брат, а це мій побратим. Надіємося, віримо до останнього, що живі.
Зрештою, звільнені доїжджають до локації. Першими прибувають карети швидкої з оборонцями, які у важкому стані. Згодом і автобуси із тими, хто може самостійно пересуватися. Самі ж воїни дякують за боротьбу.
Я даже нюни распустил, не выдержал. Спасибо вам за все.
Як ви себе почуваєте? Як в Україні?
Вже добре, вже добре.
Щоразу ці довгоочікувані зустрічі такі емоційні.
Пані Ольга приїжджала на кожен обмін в очікуванні сина. Нині він поруч.
Серце моє, кусочок серця вернувся назад. Дякую всім. Дякую. Дякую.
Водночас у рамках чергового обміну визволили й вісьмох цивільних українців. Серед них журналісти Марк Каліуш та Дмитро Хилюк, також екс-мер Херсону Володимир Миколаєнко.
Слава Україні! Героям слава! Знаєте, хочу подякувати сьогодні просто всіх тих, хто приймався звільненням цих хлопців, потрапили на українську землю, вперше побачили оцю от зелень, оці от цвітучі наші дерева. От, я, окрім решіток і бетонного покриття, ну, останні роки не бачив нічого.
З початком російської окупації він долучився до лав територіальної оборони. Згодом почав отримувати пропозиції про співпрацю безпосередньо від ворога, але на жодну не пристав. Миколаєнка росіяни викрали у квітні 22-го. Відтоді він перебував у полоні. Відомо, що чоловік відмовлявся від обміну на користь хворого співкамерника.
Ми про це дізналися після деокупації. Нам подзвонив хлопець, якого вже обміняли, і це він нам розповів про це.
Зрештою, він дочекався волі. Після дзвінків найріднішим про повернення повідомляє і друзів. А зокрема, через представників координаційного штабу передає відеозвернення до міського голови Вінниці.
Пане Сергію, я вас вітаю в Україні. Верніше, мене в Україні, а вас вітаю. Дуже приємно. Я дуже вас поважаю.
Вінниця долучена до кожного з цих обмінів. Бранців на рідній землі зустрічає керівниця Центрального регіонального центру координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими та депутатка міської ради Юлія Павлюк. Звільнення посадовців такого рівня – важкий та тривалий процес. І не всі ще на волі.
Ми раді всі, от, міські голови, тому що багато з них, хто знаємо його. Я його чекаю в Вінниці. Сьогодні, на жаль, ще в полоні знаходяться три міських голови і селищних голови трьох громад. І ми теж на різних і міжнародних майданчиках говоримо про це і вимагаємо включитися в цьому відношенні і міжнародній спільноті.
З родинами, які ще не дочекалися повернення своїх, продовжують працювати представники координаційного штабу. Загалом цього разу, згідно із домовленостями, досягнутими в Стамбулі, вдалося повернути представників практично всіх підрозділів Сил оборони.
Більшість із них були в полоні понад 3 роки. Це рядовий і сержантський склад, зокрема і важкохворі, і важкопоранені. Там простих історій немає, оскільки вони перебували такий довгий період в російській неволі. Ну, власне, з моменту їхнього потрапляння в полон, за їхнє повернення йшла боротьба і серйозна робота. Сьогодні, нарешті, вона завершилась успіхом.
Серед звільнених і семеро жителів Вінниці.
З російського полону додому повернулися два Сергія – Олександр, Владислав, Володимир, Анатолій та Віталій. Хлопці, з поверненням! Україна продовжує боротися за кожного свого громадянина.
Певний період оборонці й цивільні проведуть на реабілітації. Згодом повернуться додому. Водночас Україна та РФ обмінялися листами від військовополонених та обговорили питання гуманітарних посилок для бранців. У координаційному штабі зазначають, підготовка до наступних обмінів триває. Переговорна група продовжує свою роботу.